Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і у нас сьогодні буде огляд розхідників та корисних девайсів від Flagman та Azura. Як бачите, навіть шапка, яка дарує гарний настрій, також у мене є. Отже, друзі, забігаючи наперед, хочу сказати, що мова про вудки та котушку сьогодні не піде. Задавайте ваші питання по ходу того, як я буду викладати або фото, або ролики. Потім, саме базуючись на ваших запитаннях, я зниму великий огляд після тестування, ще звісно, і намагатимусь максимально відповісти на ваші питання, які вас цікавлять. Тож, поїхали до того, що лежить у мене на столі. Хочу почати свій огляд з найменшої деталі, без якої не може бути наша рибалка. Звісно ж, це будуть гачки. Хто дивиться мої ролики, той бачить, що періодично я користуюся гачками від Flagman. Ось так вони виглядають. F78, тільки в меншому розмірі. Знайомство моє з цими гачками відбулося дуже давно, ще до війни. Колись на набережні ми ловили бичка і мали таку проблему, що якісь дорогі гачки там просто намертво чіплялися за каміння і обривалися. Здається мені, восьмий номер я використовую цих гачків, вони дають змогу 0,4 шнуром просто їх розгинати і потім загинати назад. Так відбувається не один раз, можливо там 6-8 разів. Далі я просто гачок викидаю, заміняю на новий, скільки би він витримав цих загинань, розгинань, я не знаю. Але хочу ще вам сказати, що навіть при таких маніпуляціях з ним він може витримати ось таку рибу. Так що, гадаю, ці гачки також впораються з крупною рибою та дадуть змогу врятувати не одну приманку. Ще перевагою цих гачків є товщина дроту. Ті, що мені приходять з AliExpress, вони всі або дуже сильно закалені і ламаються, або мають значно товщий дріт. Ці дуже класні, дуже якісні. Ну, плюс ще враховуючи помірну ціну, мені здається, альтернативи їм просто немає. Користуюся сам і вам раджу. Ідемо далі. Якщо вже мова у нас зайшла про гачки, то я вам хочу продемонструвати ще одні. Це гачки від Azura. Ось такі, здавалось би, гачки та й гачки, але тут є, хлопці і дівчата, один важливий нюанс. Зараз вам його також наглядно покажу, продемонструю. Взяв два, но зверніть увагу, яке вушко у гачка. Це вушко дає нам змогу оснащати чебурашку таким гачком, і вона у нас не залипає. Коли інколи буває товстий дріт на чебурашці, гачки з малим вухом інколи залипають в якомусь неправильному положенні, і це призводить або до неякісної гри приманки, або до холостих клювань, чи там ще якихось негараздів. Гачки з таким вухом не мають таких проблем і дають нам потрібну рухливість для нашої приманки, не обмежуючи її.
На мій погляд, непогані є гачки, досить гострі, якісні. Ну, зверніть увагу, можливо, комусь також вони будуть цікаві. Ну, до речі, дріт товщина також є непоганим, середні, вони не дуже тонкі, якісь середні. Я гадаю, що судака на такі гачечки також можна дозволити собі цілком якісно ловити. І так, друзі, переходимо далі уже безпосередньо до приманок. Хочу почати огляд приманочок саме з блешеньки, з класичної блешеньки, це копія на відому дохну. Я не знаю людину, яка би не ловила просто на ці блешні. Оригінали, копії, будь-що, що є, нагадує цю форму, вони скрізь ловлять на потоку, на озері, головень, окунь, щука, якісь там жоріки, да? Ну будь-що, будь-яка риба, хоч один раз за сезон на неї да вчепиться, якщо ми її кидаємо до води. Так само і в мене. Я вже обірвав дуже велику кількість цих блешень, це, як би не хотіли, це розхідник, да, або блешенька ультралайтова. Десь закидаємо на кущі або ще щось, обриваємо. Тож в арсенал прийшло ось декілька таких блешеньок, одну з них я вибрав, щоб вам продемонструвати. Колір. Обрав саме такий, бо гадаю, що тут місцева рибка має відреагувати на жовтий, вона реагує більш-менш інколи на якісь більші або менші блешеньки. Я маю на увазі саме червонопірку. Карась також інколи покльовує. Ну, коротше, будемо це далі тестувати ще на цьому озері, подивимося, що вона нам принесе на потоку, і по таких рибах, як я вам сказав, вище вона 100% працює. Далі, друзі, ще блешенька, яка називається Аріата. У мене тут є дві ваги, наприклад, її це 3,3 і 3,9 грамчика. З цією блешнею я знайомий вже досить давно, навіть не знаю, років, мабуть, 5 чи скільки. <clears throat> Вона у мене прижилася, я періодично їх десь обриваю, докупаю, обриваю, докупаю. Зараз мені їх приїхала певна кількість там різних кольорів. Дуже класна блешенька, вона гарно тримає поток, ну, принаймні там якусь супербістрину не знаю, тут таких немає. Місцеві потоки та там, де я ловив вдома в Україні, також не було з ними проблем. Гарний закид за рахунок того, що вона зроблена з досить товстого матеріалу, гарно провалюється на паузах в якісь ямки, дає змогу обловити саме придонний шар води, тим самим дуже часто на неї виходить хижак, які, наприклад, більш поросячі, як, наприклад, ця дохна, да, проходять в вищому горизонті, над травичкою вона мені більше подобається. Ця, ну, чогось у мене прижилася по більш таких глибоких місцях, дуже класно ловить. Також окунь, головень, здається, мені навіть судак на неї був. Ну, коротше, було багато всілякої риби, тож ось такі чудові блешеньки можете взяти до уваги, кому цікаво. Далі, друзі, приїхала мені ще певна кількість воблерів, але я не хочу вам про них казати, бо я на них ще не ловив, скажу тільки про одного. Це є воблер Little Fat. Хто дивився огляд воблерів на головня, там він також фігурував, тільки він був геть в такій темній якійсь темно-коричневому темно-коричневому кольорі. Цей приїхав мені світліший. Я чомусь грішу на те, що, можливо, саме колір дав змогу їм працювати тільки в початку сезону. Потім він якось трошки поступився позицією іншим воблерочкам, тому була вибрана ще ось така фарба ближче до натуральної, не знаю під якого жучка. Хочу ще спробувати половити на нього білу рибу та карася. Як він себе поведе на цьому ділі, не знаю, ну, надію маю, бо той темніший ловив, були на нього, ну, втікли, правда, карасі під берегом пара штук, була ще якась велика риба, не знаю, що то було, бо я не бачив, потягав, також вона втекла. Тож воблерочок має перспективу. А, ну, звісно ж, про окунь, не забувся сказати. Окунь по весні, бо влітку тут проблема з окунем, по весні його також жер було досить непогано. Гадаю, цей також виправдає всі мої надії. От на рахунок білої риби тільки не знаю. А так, по головню, по окуню, щучка, не пам'ятаю, чи на нього була. Ну, коротше, в принципі, головня і окунь, я думаю, достатньо для того, щоб купити цього недорогого малюка та насолоджуватися рибалкою. Працює він як на озерах, так і на течії. Бистрини там якісь, здається, мені також тримав, не було з ним взагалі ніяких проблем. Одно там тільки заглиблення, чи тут є. А, тут до 0,4 метра. Ну да, в принципі, есерочка. Тож можна ловити, да, навіть над травою по весні. Також непогано ловить. І, друзі, щоб скласти всей цей арсенал, ну, мабуть, за виключенням воблера, ще приїхала мені ось така коробочка. Я вже не знаю, яка це вона по рахунку в мене є. У мене там і оригінали Мейхо, і є такі від Flagman, мабуть, п'ята вже чи яка там, всі вони з блешеньками, з якимись. Дуже зручна штукенція. Чим мені подобаються ці коробочки? По-перше, вона не обмежує тебе в кількості приманок, можеш там викладати, я не знаю, узорами їх. Якщо щось там випало десь, воно не витрушується, воно гарненько лежить на дні цієї коробочки. Якщо навіть коробка впала, вона не потоне, навіть якщо набралася вода, немає проблем. Витрусили воду, відкрили, полежало, все висохло, все класно. Поміщається в кишеню, я не знаю, в штани можна бокову кишеню, в розгрузку також поміщається в цей жилет, можна напхати там їх декілька штук. Поясна сумка, звісно ж, так само, і та будь-де воно, в принципі, може бути, навіть в сорочку, мабуть, зміститься в якусь сімсовську у велику кишеню. По мені дуже класний варіант. Колись у мене ще була якась така китайська дута така здоровенна на дві сторони. Здавалось би, окей, але вона дуже громоздка, і як виявилося, що в дві такі коробки займають набагато менше місця, а по функціоналу так само, як і та одна здорова. Тож теж цікава штукенція. І так, друзі, розглянули ми ці приманочки. Для того, щоб нам їх змонтувати до нашої снасті, треба, звісно ж, якийсь носій. Про носій я казав про шнури, да, там, але знову ж таки огляд на них буде.
А от поводочок приїхали мені ось такі флюри. Флюри ці у мене вже були в користуванні. Ось такий у мене був. Це ще з джеркових часів він залишився. Також я на нього ловив на велику гуму, ще на інші приманки. Скажу так, зрізів не було, по абразиву я не знаю, як воно працює. Були у мене там на судака, я теж ловив в тоншому діаметрі. Якось воно не відклалося. Коли зрізалося, просто ловили в таких умовах, зрізався шнур, який був над флюром, тож не можу сказати, що він там якийсь суперабразивостійкий чи ще якісь такі. Ну, в принципі, на мій погляд, непоганий доступний флюр, який цілком може бути. Це, до речі, я його ще використовував тільки на вузловому монтажі, я не використовую обжимні трубочки в жодному разі. Тож, в принципі, можете приглянутись до нього. Для 130-х воблерів я також його використовував. І потоньше, хочу вам в двох словах розповісти. 0,2 це використовую на будь-які варіанти мікроджигу, в основному це він. Якщо десь є варіант зловити крупнішу рибу, то все-таки я перестраховуюсь і вже ставлю 0,278 або 0,25 флюрик, щось із них. Також уже цей флюр я використовую для блешеньок, ті, які дозволяють, бо для якихось малесеньких все-таки 0,2. Ті, які дозволяють, вже йде трішки товщі. Також для воблерочків на стрімі на 0,4 шнурі, в принципі, ось це є основний флюрик. Якщо ми вже щось там укрупняємося, йдемо до 0,8 шнура, також це може бути на ультралайті, на лайті. Я вже використовую 0,33, там 0,35 флюрів, ну, зараз буде 0,33, ось такий по лайтових. По щучих зубах, я не знаю, у мене щука зрізала 0,55 флюр, тож ну, я не можу вам гарантувати, що це і не зріже. Якщо маєте щастя, тоді не зріже. Останні рибалки, я мав щастя, у мене не зрізала жодна, причому я ловив там на 0,25, на 0,22 флюр. Тож, якось так. І якщо вже у нас мова зайшла про щуку та трофеї або ще якісь гарненні риби, то тут є ось такий девайс. Не забувайте, що закон нас всіх зобов'язує носити з собою ваги, друзі. Треба зважувати рибу, хоча тут все не так критично, але в цілому українці звикли міряти рибу на вагу. Тож тепер я буду міряти всі мої трофеї і казати вам, скільки вони важать. А ще по мені є дуже прикольним, це яскрава фарба як шапки, <laughs> да, так і цих вагів. Якщо вони десь там у вас випали кудись, особливо влітку, да, в траву, то дуже легко їх знайти. Вони не загубляться. Тож в такому моменті, звісно ж, яскрава фарба виграє над іншою. І ще один яскравий девайс, знову ж таки вимірювальний, це ось такий метр, знову ж в яскравому кольорі.
Метр цей є досить зручний, поклали десь в кишеньку, завжди є під рукою. А ще фішкою є ось така опція. Ми дістали, однією рукою навіть десь поклали, можемо зміряти. Натиснули кнопочку, все, у нас метр втік, звернувся назад. Знову ж таки, фарба гарненна, яскрава, ну, по мені зручна штука завжди є під рукою. Але, друзі, це все добре, а коли от мова заходить про якісь, знаєте, більш точні виміри, наприклад, коли ви забираєте рибу, яка на межі дозволеності законом, або ж ви зловили якийсь трофей і його важко поміряти, або вам треба максимально точна довжина, щоб не було як в моїх відосах, коли я 4 рази змінюю довжину щуки, да, в відео, бо я її міряю, вона десь з'їжджає, потім фотою друга довжина, потім я кажу вам третю. Чому так відбувається? Бо немає упора на лінійці. Ось має бути лінійка з ось таким упором. Тоді це дасть вам змогу точно виміряти довжину вашого трофея. Ви поклали, мордякою вперли в цей упор, одною рукою притисли, другою вже або зняли гарно відос, або отфотали, або вже подивилися саме ту величину. Конкретно риба вже, так сказати, ніде не з'їде, ніде не втіче. Тож ось така лінійка, дуже важливий по мені девайс, який саме для таких точних вимірювань. Ну, а про всі інші штуки, які мені доїхали, як я казав, уже вони будуть десь показані після тестування, якщо я зможу їх порозловлювати. Я гадаю, що розловлю. А це на сьогодні все, що я вам хотів сказати. Всіх вас обіймаю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до нових зустрічей. Всім пока.